Всіх вітаю. Ну, сьогодні у мене так є настрій, є час трошки. І склав наполовину ще не до кінця. Не сильно бюджетний підігрів нижній для пайки. Це у мене тут це ж від Ренохи лишився блок, можна експериментувати, тому що він іде ще з таким радіатором. Коли радіатор відірвали, плату повело, ну, в принципі, там уже плата мертва. Авто на ній не запускається, тільки на діагностику виходить. Клонували блок і все добре. Щоб випаяти от мікросхему, коли вона стоїть на радіаторі алюмінієвому, потрібен підігрів нижній. З чого він зібраний? Два модуля по 400 Вт на 260 градусів китайські. Термопара типу К, це у нас від мультиметра. Ще одна є, тому що це маленький столик, а ще збирати буду більший, десь 250 на 250. Ну, це у нас 200, ну, це десь 150 у нас на 150, а буду робити десь 250 на 250. Термопара підключається через роз'єми 2 піна, 4 піна, це у нас іде підігрів. На модулі Rex C100 бермовський. Підключення модуля у нас іде, що тут використовую? Модуль плюс-мінус датчика температури на модуль. Тут от схема у нас все намальована. Регулює від 0 до 400 градусів. Потім фаза 0 на сам пік-контролер. І плюс-мінус у нас іде на реле твердотільне. І коли лампочка включається, значить у нас напруга подається на підігрів. Підігрів іде в розрив, фаза або 0 приходить на контакти реле, а фаза чи 0 йде просто напряму. В принципі, там вентилятор у мене 6-вольтовий стоїть з LED-лампи. І от вже постояло на хвилин 5. І що ми бачимо? У нас плата. Плата нагрілась от 112 градусів. Так? 116, ну, 100 градусів вона прогрілася. І нам потрібно здути флешку. Коли у нас плата так стоїть, то це дуже все швиденько. А коли у нас іде, дую я чим? Термостанція сама звичайна, 340, поток повітря максимальний.
При роботі з робочим блоком двигуна, то ще обклеюємо все каптоновим скотчем, щоб у нас нічого лишнього не поздувало. І пробуємо здути. Тримається добре, зараз секунду. Так. І беремо, що у нас є. Пінцетик. І трошки підважуємо її. Пішла мікросхемка. Ну, це я вже тут експериментував і випаював, впаював, але принцип той самий. Прогріваємо до моменту, як вона почне шевелитись. Саме краще ще забирати. Все, пінцетик у нас вже підліз. Ми вже взяли мікросхемку і гріємо її до повного зняття. О, все. Мікросхемку зняли і кинули її на пузо.
Ну, коли більш підготовлюєш плату, як на робочу ебу, то трошки краще паяєш. Тобто флешку випаяли, це ми обробляємо. Спершу ми що? Забираємо залишки припою, вичищаємо все це діло. Ну, зараз секунду покажу. Ну що, продовжуємо. Що нам потрібно далі зробити? Додаємо флюсу. Це у нас не ремонт, це у нас тренування, так сказати. Додаємо флюсу, беремо. У нас є прибираємо все з плати. Лишнє. Беремо мікросхемку. Теж з неї прибираємо з ножик весь припойчик, щоб була мікросхемка чистенька у нас. А, ну, це не видно, ну зараз отак можна поставити. Температура підігріву стоїть у мене 160. А ну, отак. Так, о, видно. Температура стоїть 160. І, в принципі, мікросхема готова вже до впаювання. Так як у нас плата десь 100 градусів, 140 приблизно. Ми зараз наводимося. Так, у нас тут багатенько флюсу. Ми зараз це змиваємо. Обмиваємо мікросхемку теж. Контактики. Так, і у нас залишається її впаяти.
Але щоб її впаяти, потрібно ще трошки її повичищати. Всі доріжечки. І беремо пасту. І пастою, паяльну пасту. Нагадую, ну, пастою користуюсь Mechanix. Замовив собі, ну це у мене от така. Ну, це я не подождіть, це у нас. Це я замовив X50, а це 30, яку я вже розбавив. Бо вона густа для шпица РМА 223. Ну, так, приблизно позиціонуємо собі. Не прям там. І пробуємо задути її феном. Першу візьмемо одну сторону, прогріємо добре так. Паста Mechanix, ну, в принципі, дуже файна така паста. Трошки мікросхемка вийшла на бочинку, да, не так стоїть, як хотілося б. Можна чуть-чуть її здвинемо. Спозиціонуємо. Ну, на швидкість це не буде сильно там прям. Паста у нас іде паяльна, у неї температура пайки 183 градуси. Ну, в принципі, хай так і буде.
Значить, не зачепили. О, плюс-мінус, най буде так. І одна сторона у нас пройшла. Зараз трошки підніму, бо невдобно феном залазити і знімати. І пройдемо цю сторону. Повітря я ставлю максимальне, щоб швидше прогрівалось. Там уже по обстановці, як виходить. Так, видно, як паяльна паста прилипає добре. Як вона сухенька, вона більш з коробки вона як суха, але при додаванні флюса РМА, то трошки краще. Ну, не прям так, як хотілося би, але ми це зараз все діло підправляємо так, паяльничком. У нас вже плата нагріта, і ми ставимо паяльничок і тільки трошки у нас, що у нас тут вийшло? Контроль якості. Ми додамо трошки ще флюсу. Зараз скажу, різниця є, коли нижній є підігрів і просто зверху дуєш на мікросхему, то різниця дуже велика. Але нижній підігрів в основному це для теплоємких плат. Бо без нижнього підігріву може бути таке діло, що відірвати ножки мікросхеми, не все прогрівається. Ну, в принципі, впаялось. Плата у нас гаряченька, вимикаємо це все діло. Столик у нас досі нагрітий до 160. От у нас, що у нас вийшло впаяти. Можливо, хтось скаже, що щось не так, але так щіточкою вимиваємо все діло. І я ще потім компресором видуваю.
Якщо плата не теплоємка, без радіатора, то це все робиться можна і так. Так, ну що? Що ми маємо? Всі контактики у нас пропаялись, всі ножички. Нічого лишнього не відпало. Так, чик. О. Ну, тут у нас є от косячок трошки, так. Так, треба ще довідмивати трошки. Бо он між з цієї сторони от добре все, а тут ще у нас трошки є контачок. Але, ну, відмивати, відчухувати більше не буду. Все одно цей блок не працюючий, ну, хотів показати принцип, чим краще з підігрівом. Ну, що пробував без підігріву. Ну, важко от знімати. Основне це зняти її, тому що у нас іде радіатор, який потрібно прогріти. Він відбирає, ну, дуже багато тепла. Це у нас по факту знаходиться отак. Тобто прогріти отакий масив алюміній, щоб в тебе все було добре, ну, трошки важкувато. І плюс сама мікросхема ще стоїть на як клеєві знизу. Тобто, що випаяти флеш, що випаяти EEPROM, вона тут знаходиться на алюмінієвому радіаторі дуже важко. За цим, ну, не сильно це, звісно, бюджетний варіант. Можна не, як це кажуть, не заморочувати голову і просто ці модулі прицепити. Але мене більш цікавить з регулюванням температури і універсальність. Тобто я оцей датчик температури прикріплю, від'єднав, і оцей блок у мене буде як і на маленький підігрів, так і на великий. Буде один блок на всі випадки, так сказати, життя. Якось так. Ну, всім дякую, до побачення. Трошки відео, ну, довгеньке вийшло. Ну, це таке. От так. Тренуюся, от, щоб було зрозуміло, це тренування. Просто тренування, коли в мене є час, я сідаю і починаю тренуватись, як випаювати мікросхеми. Є мікросхеми, які нам не піддаються, ключі. Тому що тут у нас плати як такової ж тут нема нічого. Вона вся сидить отак. Випаяти там процесор, перереболити процесор на шарах. Всі такі речі. Тобто тренуєшся для того, щоб коли настане час і потрібно щось перепаяти, ти розумів, до чого і як підійти, як підігріти, який флюс, яку паяльну пасту. Також використовую і сплав розе, і багато чого іншого. Всім дякую, до побачення. Ну, надіюсь, було цікаво. По схемі тут підключення цього пік-контролера в інтернеті є. Все просто, геніально просто. Корпус, кілька роз'ємів, реле, ну, на 40 ампер, тому що потрібно брати з запасом, може перегріватись. І охолодження там мінімальне поставив. Якось так. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей. Підписуємося на канал.